Представтесь, будь ласка, назвіть своє ім'я.
Мене звуть Volodymyr Savinov, Володимир Вікторович. Живу в Києві, родом сам з Херсонської області, з Олешек. Десь в 96-му році поступив в університет Шевченка на факультет соціології та психології тоді. І з тих пір тут живу і працюю психологом, психотерапевтом, науковцем, дитячим психологом, волонтером в різних громадських організаціях і таке інше. Ну і плейбек-театром займаюся. Основне.
А що таке плейбек-театр?
Плейбек-театр – це театр розповідей та імпровізації реальних історій глядачів. Значить, і розповідь, і імпровізація спонтанна. Це важливо, що не задумана, не продумана, не написана на емейл перед цим, а така, що народжується прямо в аудиторії. І так само і гра, втілення, інсценізація цієї історії, цих історій також спонтанна, жива, справжня.
Як і коли він з'явився?
Плейбек-театр виник в 75-му році, вперше в голові Джонатана Фокса. Він нині живий і працює, хоча старенький. Джонатан Фокс вирішив, а чому в театрі так багато нарцисизму, багато конкуренції, трошки, може, недостатньо правди, може, і глибини. Треба ще його запитати, що саме не вистачало, окрім цих речей. І що можна грати, імпровізувати, спонтанно грати можна прямо історії людей, які присутні тут. І в 75-му році вони експериментували з Джо Салас, Джудіт Свалоу та іншими. Джо Салас, його жінка. Вони, в принципі, співтворці плейбек-театру як форми театру. Ну і з тих пір він пішов по світу в 80-му році в Австралії, а потім і далі по Європі. Зараз багато в Ізраїлі, в Україні, в Сполучених Штатах, звісно.
На вашу думку, чи існують якісь притаманні риси плейбек-театру для кожного з міст?
Насправді є якісь риси притаманні, звісно, є. Їх не може не бути.
Чим вони визначаються, ці риси? Вони визначаються культурою місцевою, в якій країні, в якому місті. Звісно, може бути і в місті якась особлива культура, особливий дух міста. Соціальні ситуації, війна, оце у нас зараз так, значить, специфіка є. В когось якісь інші там події, там, не знаю, якийсь фестиваль якийсь, чи конкурс <coughs> спортивний. От, то визначає, звісно, специфіка є. Традиція, яким чином потрапив плейбек-театр в це місто. Важливіше навіть не про специфіку говорити, а важливіше говорити про те, що становить плейбек-театр, які риси становлять справжній плейбек-театр. Справжній не в такому сенсі, такому академічному сенсі, а такий, що можна дійсно назвати плейбек-театром. Що не психотерапія, не гумористичне шоу і не New Age або секта, вибачте, і не просто там КВН, а що це дійсно плейбек-театр. Ось про це важливіше навіть замислюватись. Хоча і цікаво і про те, і про специфіку міста, специфіка мови, специфіка культури, традицій, власне, і особистостей, які займаються цим плейбек-театром в конкретному місці. Місці. Ну, так. Якщо коротко.
Як довго ви вже займаєтесь плейбек-театром і
Це просто з 4-го року. 17 років. І
як ви починали?
як я починав займатися... Я ходив на психологічний клуб університету Шевченка і одночасно я завершив у 2001 році університет, факультет соціології і психології, і продовжував ходити на психологічний клуб. Там проводив тренінги, і які сам придумував, і які навчався також в іншій асоціації організації. Там КАП, вона називається, навчався на тренера соціально-психологічно. Проводив, проводив, і після одного вдалого тренінгу мені Олена Кисляк тоді була, зараз Олена Кабелінська, голова нашого клубу психологічного університету Шевченка тоді, каже: Володя, от ти так гарно ведеш тренінги, прям цитую, тобі було б цікаво або близько було б ще зайнятися плейбек-театром. Кажу, а що це таке плейбек-театр? Це був 2004 рік, вересень, здається. О. Ну, не знаю. Це, каже, майже тренінг, майже театр, майже психологія і не психотерапія, але творчості там багато. От в тебе в тренінгах так багато творчості, і з твоєї, що ти розкриваєш нас. А ну, спробуй, да, давай, ось тобі телефон. Тоді існував другий, в Києві вже був другий плейбек-театр які організували Ірина Грабська, Наталія Коваль та інші. І вона дала мені телефон Ірини, а вона, до речі, викладала у нас до цього ще там психологію особистості, тобто я був знайомий з Іриною Грабською. І прийшов до них, і прийняли потихеньку мене в актори, і 3 роки грав у них. А далі у 2008-му вже створив свій плейбек-театр «Дежа вю плюс» разом з Володимиром Бистревським та й Дар'ю Павлін, нині Трофімовою, та багатьма іншими моїми друзями. Тарасом Гудименко.
Чи був такий сюжет для імпровізації, який вам запам'ятався найбільше?
Сюжет, який запам'ятався найбільше, навряд. Навряд, я б сказав, що прям мені запам'ятався найбільше сюжет. Це прям... Фу. По-перше, я й не маю права так говорити, бо <laughs> кожен сюжет і кожна історія є самоцінною. Ми з цього і виходимо, з цього, з гуманізму, самоцінності історії, особистості і її історії, почуттів і мотивів, всім, що нею рухає. От. У нас, якщо було 300 приблизно перформансів за ці роки, 300-350, то це, значить, <laughs> якщо погратись в математику, 3 на 7, 2 з чимось тисячі історій. Мені здається, що я пам'ятаю всі. Але насправді я пам'ятаю, звісно, не всі, десь, можливо, десь там краєм свідомості, якщо нагадають. Буває, люди в метро зустрічаються і говорять: о, Володимир, це, а що ви? А я у вас була на перформансі. Да? Не пам'ятаю ні ім'я, ні зовнішність, ніщо не запам'ятаю. В метро там. Блін, а історія про що? І вона, я оце... А, ну так. Пам'ятаю, да, як ми зіграли. І от якщо заглибитись в цю історію, то я пригадую, навіть із цих 2-3 тисяч історій я можу пригадати, ну, кожну, мені здається. Здається, кожну. А яка курйозна історія? Ну, це коли була делегація, в планетарії була делегація десь рік 11 чи 12, чи 3, десь там, років 10 тому, значить, делегація студентів Карпенка-Карого прийшли. Студенти, значить, не знаю, які там курси, там, ну, різні хлопці, дівчата. І хтось із них, не пам'ятаю ім'я, розповів таку історію щемливу. Ну, таку щемливу, таку прямо трагічну, але щось я відчуваю, ну, щось воно, ну, щось не те, в тій якоїсь правди не вистачає. Як, до речі, буває в літературних театрах, дещо не вистачає правди. А в нас не можна правду витягнути, вирізати, бо це саме життя говорить людьми.
От. Так от, і він розповідає, потім граємо, і щось не те, щось, він плаче, сльози йдуть, здається, ледь не соплі там від нього йшли. Там, думаю, ну що воно таке, що воно таке? А потім мені сказали, що це він вигадав історію і це зіграв, це, здається, ледь не завдання акторське дали, а ну вийди в плейбек-театр і розповідай так, щоб тобі повірили. Я наполовину повірив, наполовину ні. Після того так думав, ох ти ж. Там історія була, що я там з балкону з якогось спускався, потім впав, там хтось когось там. Ой, ну така дурня-дурня. Дурня бо часто буває, і ми любимо дурню. Нормально, розповідайте. Але краще, щоб вона була правдива, звісно. Коли вигадана історія. Оце мене тоді запам'яталося.
Чи можете сказати, що плейбек змінив ваше життя? Якщо так, то як саме? Чи уявляєте ви себе без нього?
Плейбек-театр змінив моє життя саме тим, що я став ним займатися серйозно. По-перше, <clears throat> що в 2008 році друзі мене примусили. Ну, примусили, напівжартома, звісно. Але напівсерйозно, примусили. Ну, як це примусили? Довбали, довбали, Володя, створи театр, ти там тренінги так класно ведеш, ти там робиш, ти там грав, там сяк, ти створи, створи, створи. Я говорю, ну да, ну да, ну колись там все. Олена Вознесенська запрошувала мене на інтенсив в Крим, там декілька разів ми їздили, там, як арт-калейдоскоп, на конференціях арт-терапевтичних проводив, все. І кажу, ну створи, створи, створи. Та ні, ні, я такий, насправді інертна людина досить. От, а вони потім телефонують. Так, Володь, є приміщення, день тижня. Це Ірина Байбара така, день тижня. А я тоді ходив на хор, я співав в хорі Дніпро ще. Там понеділок, середа, п'ятниця репетиції. То кажу, вторник, четверг. Тому що понеділок, середа, п'ятниця не хотілося пропускати. Значить, вівторок, вторник, четверг. Так, вторник, значит, помещение на Лыбедской, такой-то, такой-то адрес, группа есть, ждем, приходи, начинаем театр. Що? Це коли? Послезавтра. Ну, щось в цьому. Зібрався, приїхав. Вони сидять 10 гарячих, горящих очей. Кажуть, веди. Що веди? Володя Бистрєвський, Даша Павлін, Ірина Байбара, ще там хто, Валя Ватага, ще хтось. Ну точно не пам'ятаю, всіх, на жаль, не пам'ятаю, можна пригадати. І кажу, веди. Опа, і оце дату запам'ятав. 11.11.2008 року. Це змінив моє життя. Перед цим інші друзі ще довбали, що давай, роби, роби. А другий момент, що змінив життя, це Інститут соціально-політичної психології, в яким я працюю, і особливо мій вчитель Тетяна Михайлівна Титаренко, доктор, професор, академік нині.
Вона дозволила і зацікавилась плейбек-театром, щоб я його досліджував. І ось, наприклад, в 11-му році я почав з 8-го року писати тексти, статті, тези про плейбек-театр, а потім вже розділ посібника цілий дозволили мені, дали право і простір написати, і, звісно, консультації наукові, написати про плейбек-театр з точки зору психології особистості і соціальної психології. І тому це моє життя змінило. Ну, а третє, я багато подій різних організовував, я надихаюся роллю conductor своєю, я надихаюся історією кожною, і важкою, і легкою, і кумедною, і яскравою, і тишею. Тобто самим процесом. Ну, акторами, то про що говорити, команда Дежа вю плюс, то просто мої близькі люди.
Як ви гадаєте, наскільки сильно плейбек може впливати на глядача? Чи має він терапевтичну дію?
Плейбек-театр на глядача впливає досить сильно, особливо якщо він, глядач, серйозно до цього ставиться. Звісно, якщо класичне мистецтво, класичний театр продуманий, глибокий, найвищого рівня, то він впливає так, що він може перевернути особистість. Плейбек-театр, можливо, не так переверне прямо особистість, але декого, можливо, навіть і більше. Тобто, уявіть собі, якщо... А правда, кому я кажу, ви ж, мабуть, знаєте, на що я говорю. Давайте так, для тих, хто знає. <clears throat> Якщо ти вийшов на публіку, і там не просто 20, а 30, 40 людей, з них половина незнайомих. Conductor, який стоїть і тебе запрошує розповісти, не оцінюючи історію, що хочеш, розповідайте, будь ласка. Сидять актори, які тебе уважно слухають для того, щоб було їм що грати. Ти виходиш, як Джо Салас пише в своїй книжці, це як у печері, в пещеру, зайшов в пещеру, і там велика луна, ехо, величезне ехо. Це не просто ти там на кухні розповідаєш історію або без камери, а ти розповідаєш на публіку, а іноді плейбек-театр пишуть, прямий ефір роблять. Оце як ми з вами записують його прямо. Я кажу людям, ну, так, значить, розповідайте тільки ті історії, які ви готові, щоб були зараз в прямому ефірі в інтернеті. Інші не розповідайте. Рівень інтимності регулюйте самі. Це не моя відповідальність, це ваша. Буває пауза хвилина, 2, 3, ну більше трьох то вже, звісно, занадто.
Там різні прийоми треба використовувати, звертатись, знаходити метафори, можливо. От. І коли люди вже розповідають ту історію, яку вони самі вирішили, вид, то, звісно, відбувається величезна трансформація з особистістю. Найбільше з оповідачем, звісно, і актори розвиваються, там багато окреме питання, і аудиторія, якщо вона в тій мірі, наскільки вона ідентифікується, а дуже часто ідентифікується з оповідачем. Ну і conductor, там голова кипить. Кипить весь мозок для того, щоб зрозуміти червону нитку, про що ж люди зараз переживають. Ну, механізми, а про механізми психотерапевтичного впливу. Терапевтичний вплив, звісно, має. Треба тільки відразу сказати, що це не є терапія, оскільки кондиції терапії тут не можна та й не треба зберігати. Це, я б сказав, надтерапія, сверхтерапія. Щось вище, вище. Це, тобто це і терапія, і тренінг, і мистецтво, і там якийсь простір перформансу або імерсивний простір, і вчинок, можливість вчинку, все разом, от універсальний. Плейбек, тобто плейбек-театр. Колись я метафору таку приводив. Значить, ну, плейбек-театр, це що терапевтичний. Він тут і те, тут і те, тут і це, тут і інше. Оце, тут всього багато. Це швейцарський ніж, який багато має аспектів і функцій. Тому не можна його назвати методом, це форма. Метод – це коли підпорядковано чомусь. Метод соціальної роботи, метод мистецтва. Які методи? У нас свої методи є. Методи плейбек-театру є. Метод плейбек-театру – це наш метод, а не метод соціальної роботи. Він Applied Theatre за рубежом досліджують, за кордоном. Прикладний театр. Ну, прикладний, практичний можна використовувати, да, але мені цікавіше мистецтво. Добре, добре. Що ще?
А можете дати поради, як вберегти психіку під час обстрілу нашого міста?
Щоб зберегти психіку під час обстрілів міста російськими агресорами, треба спочатку зберегти тіло, звісно. Треба приймати ризик того, що може потрапити ракета або сіра птаха, або ще хтось. Ризик приймати треба і знати, що ризик є завжди, просто він зараз сильний. Оскільки ризик сильний, то треба, значить, і діяти відповідно, йти в сховище, в метро, принаймні, як мінімум, правило двох стін, щоб не було поруч шибок, там, якихось дзеркал і все таке інше, плитки і таке інше. І це робити спокійно. Це нормальний ризик. Якщо ви хочете зберегти своє життя і своїх близьких, треба діяти чітко, спокійно, як, я знаю, як Механізм, як двигун. Друге, це в нас в ситуаціях для психіки, саме для психіки, характеризується великою невизначеністю. Ми не знаємо, що буде. Світло кожної секунди може вимкнутися, це ще дрібниця. Вода, опалення. Може прилетіти якась ракета, Х, калібр або ще щось. Якісь камікадзе, що завгодно може бути. Люди, до речі, зараз більш агресивні, порушуються кордони, піднімаються психотичні процеси, невротичні процеси, піднімаються, випливають як старі рани. Випливають, да, підвищений невротизм суспільства підвищений, тому обережніше з незнайомцями. Трошки обережніше, більш уважніше, більш, я знаю, більше дистанції, але й більше поваги. Трошки є небезпека. Так от, цей ризик приймати. І оця вся невизначеність, вона психіку руйнує, вона її принаймні розхитує. Не обов'язково травмує. Травма — це якщо вже щось бахнуло серйозно. Руйнує, розхитує, послаблює. Тому треба робити в житті якусь визначеність. Іноді це навіть в'язати, малювати, прибирати в кімнаті, читати книжки, які вам подобаються. Ну, або які треба, але ж ви розвиваєтесь. Читати книжки дуже-дуже важливо, ой, це окрема тема. Бо коли ти читаєш, то ти можеш знайти схожі зразки і розуміти, що життя не тільки тут, а ще життя інше є, що завершується все, навіть це найстрашніше завершується, і треба зберегти якусь надію і віру для того, щоб жити потім далі, але спочатку тут вижити. Тобто визначеність, створювати більше визначеності. Розпорядок дня, краще, щоб був більш-менш режим. Те, що ви можете контролювати, контролюйте, управляйте. Звісно, не гіперконтроль, там, контролювати всіх, не когось, а себе. Себе, своє життя, свої плани контролювати. І чим більше ви контролюєте, навіть те, що не могли контролювати, а зараз можете, рівень контролю може знизитись, менше, дрібненьке щось там все, почистити там себе, там, перебрати якісь речі старі, сумочки свої, нові, що завгодно. Контролюйте, займайтесь цим. Творчість дуже гарна. Також. На комп'ютері там написати якусь програму, сайт, хто там що, хто чим займається. Ну і третє – це залученість. Залученість. Треба бути залученим до якоїсь громадської суспільної діяльності. Не обов'язково там бути там, на Майдані, кричати, бути лідером. Це значить хоча б з кимось, з подругою, з другом, з кимось одним, там, з двома, з родиною, з тими, з ким завжди, або з тими давно не спілкувалися, поспілкуватись. Щоб було з ким обговорювати, кому ви довіряєте.
Обговорювати свої переживання, робити щось корисне, допомагати ЗСУ, допомагати пораненим, допомагати тим, хто слабший, молодший, батькам навіть допомагати, бо, може, вони там хваляться, що вони не бояться, а насправді вони також під загрозою. Вони не всесильні. Окрім Залужного. Тьфу. От. <clears throat> Тьфу-тьфу-тьфу. То, розумієте, залучення. Треба залучатись до суспільної діяльності. Бо якщо ви замикаєтесь, закриваєтесь, не зустрічаєтесь, як ми сьогодні, не покращується психічний стан, ніякі думки і навіть книжки так, думки, якісь індивідуальні заняття, дуже інтровертовані, кажу, інтроверт класно, класно інтроверт, да? Але не постійно. Треба хоча б якась доля екстраверту в день, доза. Доза екстраверсії в день треба, поспілкуватись треба, знаходити в людях краще. Ну і звертатись по допомогу. Іноді, особливо люди не впевнені в собі, діти, підлітки, та будь-хто, не звертаються по допомогу. Думають, що це значить, ой, я боюсь, я слабак, я трус, ой, а може я ще трошки подумаю більше, я там щось, а я сам впораюся. Ні. Звісно, правильно, що інтернальний локус контролю, тобто ви самі контролюєте, самі розумієте, самі хочете чого досягти. Але зараз в ситуації оцієї невизначеності і небезпеки для життя звертатись по допомогу вчасно. Це ознака життєстійкості, стресостійкості, резильєнсу і мудрості. То цінуємо одне одного, підтримуємо одне одного і вперед до перемоги.